В Україні командири, які знущаються над військовослужбовцями, будуть покарані. Додивіться це відео до кінця, і ви побачите, що таким командирам світить до десяти років позбавлення волі. Вітаю! Ви на каналі Медіакор Україна без корупції. Не забувайте підписатись, поставити лайк та написати коментар. Нам важлива ваша думка. Підписуйтесь на новини Медіакор, щоб спільними силами запобігати корупції та наближати нашу перемогу. І нагадую, що в описі під цим відео закріплені реквізити для пораненого військового. Всім небайдужим наперед дякуємо. У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер одинадцять нуль сімдесят сім, який передбачає посилення відповідальності командира за життя і безпеку підлеглих під час виконання бойового завдання. Якщо втрата складає понад п'ятдесят відсотків, покарання для того, хто віддав наказ, має бути суворішим. Також передбачається кримінальна відповідальність за віддання явно злочинного наказу. Законопроект має назву «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розширення та захисту прав військовослужбовців, посилення відповідальності командирів за явно злочинні накази, створення умов для соціальної реабілітації засуджених та ув'язнених». Як видно з інформації на офіційному сайті Верховної Ради України, законопроект номер одинадцять нуль сімдесят сім зареєстрували дванадцятого березня. Його має розглянути Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони, розвідки та інші комітети. Авторами документу є шестеро депутатів, троє від «Слуги народу» – Анна Скороход, Юлія Яцик, Сергій Кузьміних. До нього також долучились Михайло Соколов від «Батьківщини», Анатолій Бурміч, обраний за списком опозиційної платформи «За життя», та Михайло Макаренко від цієї ж партії. Як кажуть автори, двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року Верховною Радою було створено тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства України у Міністерстві оборони, Збройних силах України, інших утворених відповідно до законів України військових формуваннях, правоохоронних органах спеціального призначення, посади в яких комплектуються військовослужбовцями. За результатами роботи вказаної тимчасової слідчої комісії було виявлено низку прогалин в законодавчому врегулюванні діяльності у підрозділах З С У, Нацгвардії, Державної прикордонної служби, Де Ес Ен Ес, Ес Бе У. Було виявлено ознаки порушення прав військовослужбовців під час ведення бойових дій, а також під час повсякденної діяльності З С У. Для врегулювання виявлених прогалин у законодавстві України, в тому числі для розширення та захисту прав військовослужбовців, посилення відповідальності командирів за явно злочинні накази, створення умов для соціальної реабілітації засуджених та ув'язнених, і було розроблено даний законопроект. Зокрема, йдеться про наступне. Віддання явно злочинного наказу або розпорядження карається службовим обмеженням на строк до чотирьох років або тримання у дисциплінарному батальйоні на строк до двох років або позбавленням волі на строк до чотирьох років. Те саме діяння, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, карається позбавленням волі на строк від п'яти до семи років. Діяння, передбачене частиною першої цієї статті, вчинене в умовах воєнного стану чи в бойовій обстановці, карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років. Примітка. Під явно злочинним наказом слід розуміти такий наказ, яким завідомо для особи, якій він адресований, наказується вчинити передбачене Кримінальним кодексом України суспільно небезпечно винне діяння або таке діяння, яке визначається злочином відповідно до загальних принципів права, визнаних цивілізованими націями, частиною другою статті сьомої Європейської конвенції про захист прав та основних свобод людини, або такий, виконання якого завідомо неможливе або завідомо призведе до втрат особового складу відповідного підрозділу понад п'ятдесят відсотків. Стаття чотириста двадцять шість пункт три. Втрата командиром особового складу. Перше. Втрата командиром понад п'ятдесят відсотків серед особового складу підрозділу при виконанні бойового наказу за умови підтвердження вини такого командира, якщо не мало місце віддання таким командиром явно злочинного наказу або розпорядження, карається службовим обмеженням на строк до чотирьох років або триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до чотирьох років, або позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років, та або позбавленням військового звання, або пониженням військовослужбовця посаді, або пониженням військовослужбовця у військовому званні на один ступінь. Пункт два. Карається позбавленням волі на строк від п'яти до семи років та позбавленням військового звання або пониженням військовослужбовця у військовому званні на один ступінь. Пункт третій. Карається позбавленням волі на строк від семи до десяти років та позбавленням військового звання або пониженням військовослужбовця у військовому званні на один ступінь. Тезисно, про що йдеться в цьому законопроекті. Уточнюється, що розуміється під явно злочинним наказом або розпорядженням. Визначається, що немає відповідальності за невиконання наказу, якщо наказ завідомо злочинний і завідомо неможливий для виконання. Пропонується визначити, що непокорою не вважається невиконання явно злочинного наказу. Передбачається кримінальна відповідальність за подання командиром військової частини завідомо недостовірної інформації та або відомостей про самовільне залишення військової частини або місця служби військовослужбовцем.
Передбачається, що у випадку повернення військовослужбовця, якому інкримінується самовільне залишення частини у військову частину з власної волі та у визначений строк під час дії воєнного стану, допускається пом'якшене покарання штраф і службове обмеження. При цьому збільшується до п'яти днів строк, який не вважається самовільним залишенням частини. Передбачається підслідність НАБУ для кримінальних правопорушень, вчинених військовою посадовою особою вищого офіцерського складу, військовою посадовою особою старшого офіцерського складу законних військових формувань та або військовою посадовою особою, яка працює на посаді чи виконує обов'язки не нижче командира військової частини, а також командиром бригади, командиром батальйону. Врегульовується питання подання рапорту військовослужбовцям. Передбачення таких видів покарань для військовослужбовця, як пониження в посаді, пониження у військовому званні на один ступінь стосовно осіб сержантського, старшинського та офіцерського складу, пониження у військовому званні з переведенням на нижчу посаду. Прописується відповідальність командира за втрату понад п'ятдесят відсотків серед особового складу підрозділу при виконанні бойового наказу. Передбачається додаткова санкція у вигляді позбавлення військового звання або пониження в званні. Передбачається кримінальна відповідальність за невиплату військовослужбовцям грошового забезпечення чи інших установлених законом виплат і додаткових винагород. Збільшення в два рази строку позбавлення волі за ухилення від призову до Збройних сил України, бригад оперативного призначення Національної гвардії України засудженими, звільненими судом з випробовуванням для мобілізації, запровадження адміністративної відповідальності за ненадання відповіді військовослужбовцю на рапорт, передбачення додаткових санкцій за перебування під впливом сторонніх речовин у мирний час і під час воєнного стану для військовослужбовців і начальників та інших керівників, а саме позбавлення грошового забезпечення та інших установлених законодавством виплат і додаткових винагород та призупинення пільг для військовослужбовців і членів його сімей, передбачених законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей. Слава Україні! Героям слава!
Україні! Героям слава!